Вітаю вас, шановне панство, ви на каналі Цей фільм, мене звати Дмитро. І минулі рази я вам розповідав, яку камеру купити фотографу-початківцю і як обрати Б В фотокамеру. Сьогодні в нас не менш цікава тема, це тема об'єктивів. Як обрати Б В об'єктив, як обрати новий об'єктив, на що треба звертати увагу, як підібрати об'єктив під свою систему. І про це все ми сьогодні поговоримо. Друзі, під минулими роликами ви зібрали вже дуже багато коментарів та лайків. І під цим роликом я вас теж попрошу поставити сто лайків, і я зніму продовження про колористику в Lightroom або тему про Lightroom для початківців. Що вам буде цікавіше? Пишіть в коментарях, а ми поки починаємо. Ну що, шановне панство, нарешті я вам розповім, як все ж таки правильно купити об'єктиви, як обрати об'єктиви, на що треба звертати увагу, і наголошу, що я не істина в останній інстанції. Я розповім, як би я вибирав, е, при по-, ну, об'єктиви при покупці. І тут уже будете самі дивитися, чи так ви хочете вибирати, чи якось по-іншому. Можливо, у вас є свої способи, свої лайфхаки в виборі об'єктивів, фототехніки, перевірці їх і так далі. Так, почнемо спочатку. Я об'єктиви розділяю на такі дві ланки. Це автофокусні об'єктиви, це сучасні об'єктиви, і мануальні об'єктиви. Мануальні об'єктиви — це ось по типу таких об'єктивів. Вони бувають як сучасні, ось такі от Сам'янги є, Т Т Артісани. Зараз багато китайських компаній почали виготовляти дуже класні мануальні об'єктиви і вже переходять навіть на якісь автофокусні такі лінзи, не дуже дорогі. І це, чесно кажучи, дуже круто, тому що конкуренція породжує дуже класні об'єктиви, дуже класний товар. М, Але все ж таки я наголосив би, що ще є вінтажні лінзи, і вінтажні лінзи заслуговують окремої уваги, тому що їх величезний вибір, і вони з дуже класною картинкою і коштують не всіх грошей світу. Але поговоримо трішки про це пізніше. Можливо, я навіть окремо ролик зніму про вінтажні лінзи, про топ вінтажних лінз. Якщо вам таке цікаво, звичайно ж, пишіть в коментарях. На що ж особливо треба звернути увагу при покупці об'єктиву? А треба звернути при покупці об'єктиву, для якої камери і для якої системи ви купляєте об'єктив. Що таке система? Система — це, по суті, так сказати, модельний ряд фотокамери е, з особливим, е, байонетом. Байонет — це оця ось дирочка, під яку виготовляються об'єктиви. Це байонет E O S, один з найпопулярніших байонетів в світі, і для цього байонету випускалось дуже багато об'єктивів. І на що тут треба звернути увагу? А це байонет F D. Це старий байонет Canon. Після E O S вже є байонет R F. І, наприклад, е, лінзи з байонету Canon F D не можуть підійти на Canon E O S. Но на байонет Canon R F за допомогою спеціальних перехідників Можна встановити такі лінзи, вінтажні лінзи, без ніяких проблем. А також з байонету Canon E O S можна встановити лінзи за допомогою такого перехідника на байонет Canon R F. Це трішки складнувато буде початківцям зрозуміти, але ця інформація дуже важлива. Тому що треба звертати увагу перш за все, для якої системи виготовляється об'єктив. Тому що, наприклад, ви можете зустріти ось такий от об'єктив десь на вторичному ринці. От, наприклад, я часто продаю оптику, і бували такі випадки, коли людина замовляє ось цей ось об'єктив п'ятдесят міліметрів один і вісім від Canon і ставить, хоче поставити на цю камеру, а потім мені пишуть, чому він не підходить. І я кажу, що це байонет Canon F D. Він підійде або для плівкової камери, або для беззеркальних камер через перехідники. Він ніяк не підійде сюди на камеру. А люди думають, що цей об'єктив Canon підійде для будь-якої камери Canon. Ні, це не так. Під кожну систему були свої об'єктиви. Також під байонет Nikon вони виготовляли свої об'єктиви під байонет Nikon F. Байонет Nikon взагалі дуже тривалий час не змінювався, і тому це може бути як і перевагою, так і недоліком. Зараз вони вже перейшли на свій беззеркальний байонет, як всі інші виробники, які себе поважають, крім Pentax. Чомусь Pentax досі випускає дзеркальні камери, які вже помирають однією ногою в могилі. Також є ще вінтажна оптика, яку можна встановити на дзеркальні фотокамери. І ця дзеркальна оптика в більшості під байонет ем сорок два. Це різьбовий байонет, і за допомогою ось такого перехідника, невеличкий перехідник, він коштує ну, просто е, копійки, там близько трьохсот гривень. Я можу встановити ось таку ось японську лінзу, наприклад, от у мене це Super Takumar, на, це, на цю фотокамеру. І також на безліч фотокамер, таких як п'ять D Mark два, шістсот D Canon, шість D. Це все підходить, бо це одна і та ж система. І система E O S, вона пережила вже як і плівкову еру, так і пережила вже дзеркальну цифрову еру. І це дуже круто, тому що там величезний вибір оптики на будь-який смак, на будь-який карман. І також через цей перехідник можна встановлювати радянську оптику. Як ми не любимо совок, але все ж таки совок виготовляв дуже непогану оптику за дуже малі ціни. Так, це підробки в більшості калька, так сказати, німецьких об'єктивів, але ці об'єктиви коштують копійки, і за свої копійки вони дають дуже класну і дуже якісну таку картинку. От, наприклад, Helios сорок чотири два це просто класика і один з найвідоміших об'єктивів взагалі таки в світі, тому що на нього можна знімати навіть зараз. І навіть деякі режисери знімають кінофільми.
І так, перейдемо до того ж, де можна придбати об'єктиви. Якщо це БУ об'єктиви, то можна придбати і на блошиному ринці, і на OLX, і бувають інтернет-магазини, які продають БВ об'єктиви. Таким же чином ми можемо придбати і нові об'єктиви. В більшості великих міст є фотомагазини, які продають нові об'єктиви, нову фототехніку, і можете прийти навіть познімати на той об'єктив, потестити його трішки і вже зробити свій вибір. Я найчастіше всього купляю об'єктиви на OLX. Чому на OLX? Тому що такий же прикол, як і з камерами. Величезний вибір, можна поторгуватися, можна знайти дуже цікаві екземпляри, якісь от по типу цього Такумару. Я купив його за смішні гроші, але це став одни, один з найулюбленіших моїх об'єктивів.
Скарб.
Так, в мене є мануальна оптика, є автофокусна, але цей об'єктив – це просто мій улюбленець став. Тому що картинку, яку він дає за свої гроші, ту різкість і ту світлосилу, світлосила тут один і чотири, фокусна відстань п'ятдесят міліметрів, це просто дуже класний об'єктив. Зараз ви бачите фото, які зроблені цим об'єктивом. І дійсно, навіть радянська оптика, оце Helios сорок чотири два, дуже класно дає картинку, і на нього можна знімати як портрети, так і стріт, що, що завгодно. І люди, які кажуть, що ця оптика застаріла, ми просто, мабуть, на неї не знімали. Але все ж таки зараз більш актуальна автофокусна техніка. І я буду радити все ж таки новачкам купляти автофокусну техніку. Це будуть якісь полтинники від Canon один і вісім, ес те ем, краще брати ес те ем, ніякі там другі версії кеноновських полтинників один і вісім, вони розвалюються в руках. А от ес те ем дуже класний об'єктив, який дуже різкий. Я знімав через перехідник Sigma ем сі одинадцять на свою Sony а сім ар два, сорок два мегапікселі. І той полтинник давав таку різку картинку, що можна збільшувати зображення і побачити, що люди роблять там в вікні. От зараз я вам продемонструю цей момент, коли знімав просто з криші Львова, так сказати, місто. І ну, дуже детальна картинка. І навіть така дешева лінза вартістю сто доларів може зробити дуже класні знімки. Друзі, дев'яносто друга бригада потребує допомоги. В ній служить мій гарний друг Данило, і вони зараз збирають на коптери. Їм треба зібрати триста тисяч гривень. Це два коптери та аксесуари для них. Зібрано вже понад сто сімдесят тисяч гривень, але збір потрішки тормозить. Я вас попрошу закинути хоч копійку їм на збір та допомогти закрити цей збір, тому що кожен коптер може врятувати життя солдата. А найголовніше на цій війні, звичайно ж, життя наших солдатів, щоб кожен солдат повернувся до своєї родини. Давайте допоможемо хлопцям з коптерами. Слава Україні! А ми продовжуємо.
І так, друзі, що треба перевіряти при покупці об'єктиву? Найголовніше, при покупці об'єктиву треба звернути увагу перш за все на його зовнішній вигляд, щоб не було ніяких сколів, не на корпусі, не на передній різьбі, особливо на передній різьбі. Якщо об'єктив падав, то тут скоріше буде побита різьба, і це буде впливати як і на автофокус, як і на якість, можуть бути проблеми з фокусуванням в такому об'єктиві. Треба шукати ідеальні варіанти об'єктивів, щоб е, трішки можуть бути потерті резиночки, трішки може потерти е, бути корпус, але щоб ніяких сколів не було, щоб ніяких вм'ятин не було. Це найголовніше. Щоб були чисті лінзи, особливо передня та задня. Передня лінза, дивіться, якщо може бути маленька царапинка, це ніяк на якість не впливає, а впливає на якість е, задня лінза. Якщо на задній лінзі є якісь потертості, є якісь сколи, е, якісь царапини, то такий об'єктив ні в якому разі не треба брати, тому що це буде впливати на якість, на різкість і може давати якісь артефакти на фотографії. Це найголовніше. Також треба звернути увагу, як ходить е, фокусне кільце, кільце фокусування, щоб воно ходило плавно, щоб ніякого там шуму, знаєте, як наче там пісок не було. Також, якщо це зум-об'єктив, перевірити, як працює зум, чи плавно, чи не плавно. І треба просвітити ліхтариком на наявність пилу, на наявність пилу та грибка. Беремо ліхтарик, просвічуємо з передньої сторони, з задньої сторони. Якщо там є грибок, якась така паутинка, потемнення, затемнення, пил або ще щось таке страшненьке, такі об'єктиви в нікому разі не треба брати, тому що це будуть проблемні об'єктиви, особливо якщо там якась цвіль, таке буває в об'єктивах, якщо їх використовують в якомусь кліматі субтропічному, так сказати, то там може бути таке, а потім хочуть продавати цю техніку після подорожі людям. То такі об'єктиви ні в коєму разі не, не треба брати. Також треба звернути увагу на байонет, щоб він був без царапин, без вмятин, щоб якщо це автофокусна оптика, щоб всі контакти були чисті, щоб ніякого пилу, ніяких тут, ну, знову ж потертостей, сколів не було, тому що якщо якісь сколи можуть бути на задньому байонеті, то може погано працювати автофокус або взагалі не працюватиме. Також треба подивитися люфт. Треба пощупати сам хоботок, якщо це автофокусний об'єктив, чи немає там люфту. Якщо люфт є, то це дуже поганий знак. Якщо люфт є, тут стираються такі спеціальні є, як ролики, вони стираються, і потім цей об'єктив треба ремонтувати, тому що або зум, або автофокус перестає нормально працювати. І найголовніше, що нам треба перевірити після зовнішнього огляду, це технічний стан автофокусу. Нам треба сфокусуватися на передньому плані. Якщо це беремо фікс-об'єктив, фікс-об'єктив – це об'єктив, в якому одна фокусна відстань. Фокусуємося на передньому плані. Якщо зробили гарне фото, немає ніяких промахів по фокусу, то це добре.
Перевелись на якусь більш таку середню фокусну відстань, сфоткали, якщо попали в фокус, то це теж дуже добре. І перевелись вже на дальній план. Якщо зробили там, попали в фокус і безкінечність є, безкінечність треба обов'язково перевіряти. Безкінечність – це найдальша точка, яку ви можете сфокусуватися. Інша сторона вулиці, там, я не знаю, десь якийсь предмет дуже далекий. Це дуже важливо, тому що бувають об'єктиви, які можуть фокусуватися на передній відстані, на передньому, так сказати, краю кадру, а на безкінечність можуть не фокусуватися. На це теж треба звертати увагу, тому що бувають такі проблеми у об'єктивів. І так що також, якщо це зум-об'єктив, треба зробити таку, таку ж процедуру на кожній фокусній відстані, тому що буває, що об'єктив може нормально працювати на двадцять вісім міліметрів, а на сімдесят міліметрів вже бувають якісь проблеми, вже не потрапляє в фокус, вже бувають промахи чи ще щось, якісь проблеми. Також, дивіться, якщо це старенькі об'єктиви, вони в принципі можуть шуміти. Якщо це якийсь новий об'єктив, він дуже сильно гудить, дуже довго фокусується, то на це теж треба звернути увагу. Друзі, особливу увагу звертайте на зовнішній вигляд та на стан автофокусу, щоб автофокус працював бездоганно. Якщо в лінзі є якісь проблеми, я не раджу вам брати, тому що я сам натикався на такі камені, думав, куплю лінзу дешевше і виправлю її там якісь недоліки або змирюсь з ними. Ні, це так не працює. Лінза, якщо вона в поганому стані, то вона буде погано знімати. Тому краще шукайте гарні варіанти, найкраще шукайте ідеальні варіанти, щоб лінза була як нова. Не жалійте на це грошей, тому що є така приказка «скупий платить дважди». І дійсно це так. Ну що, любі друзі, я сподіваюся, вам чимось допоміг, і ви тепер знаєте, як правильно підібрати об'єктив під свою систему, на що треба звертати увагу і як перевіряти його під час покупки. З вами, як завжди, був Дмитро, канал Це Фільм. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Ваша підтримка мені зараз дуже важлива, тому що це канал з українським контентом, який я хочу розвивати. І кожен глядач – це для мене скарб. Не забувайте підтримувати З С У, а ми побачимось, коли побачимось.